Привіт! З вами онлайн-репетитор Oleksandr. У чотирикутнику А Д Е С, А Е та Д С діагоналі. Знайти площу трикутника Д Б Е. Став на паузу, спробуй знайти розв'язок самостійно. Проведемо перпендикуляр з точки А до прямої Д С. Отримали H один, це спільна висота трикутників А Д Б та А Б С. Знайдемо відношення площ цих трикутників. За формулою одна друга основа помножити на висоту. Однакова висота скорочується, отримаємо відношення площ, це відношення основ Д Б до Б С три п'ятих. З точки С проведемо перпендикуляр до прямої А Е. Отримаємо висоту H два, це висота для трикутників А Б С та С Б Е. Знайдемо відношення площ цих трикутників. Отримаємо відношення площ цих трикутників дорівнює дві п'ятих. Виразимо відношення площ трикутників Д Б Е до трикутника А Б С за формулою одна друга добутку сторін на кут між ними. Кут між ними – це кут Д Б Е та кут А Б С. Ці кути рівні, це вертикальні кути. Скорочуємо, отримуємо відношення площ, це відношення добутків Д Б на Б Е до добутка Б С на А Б. Замінюємо відповідні відношення чисельними значеннями, отримуємо відношення площі Д Б Е до площі А Б С, яка дорівнює п'ять, дорівнює шість двадцять п'ятих. Отримуємо площа трикутника Д Б Е шість п'ятих дорівнює одна ціла дві десятих. Якщо сподобалось відео, пропоную наступну задачу. З питань онлайн занять звертайтесь на електронну пошту.